Вітанечка, мене звати Кір, і сьогодні у нас на огляді відеокарта від Gigabyte RTX 5070 Gaming OC на 12 ГБ. І почнемо з того, що в даній коробці може зберігатись не просто відеокарта, а ключ до нової реальності в ігровому всесвіті завдяки DLSS 4. Сьогодні вас ознайомлю з пакуванням та з вмістом коробки. Як ви бачите, перше, що бросається в очі, окрім відеокарти, це кабель-адаптер додаткового живлення на 16 пін, тобто перехідник з 8.8 на 16 та тримач відеокарти. Ця штукенція, що ви бачили, цепляється до відеокарти збоку, пізніше покажу, а ці дві штуки будуть її тримати. Ну, потрібно буде використовувати якусь із них. Також це штукенція на магніті і болтики з підкладкою, щоб не протерти дещо. Так, ось сама відеокарта. Зараз її спробую акуратненько дістати. Ось так от висмикуємо її звідти. І можемо наблюдати наступне. Відеокарта у нас по розмірам 327 на 132 на 56 мм. PCI Express 5.0, 16-піновий інтерфейс. Що ця карта має? Як вже згадувалось, це DLSS 4, це 12 ГБ DDR GDDR7, вибачаюсь, і Dual BIOS. Режим Performance, коли хочеться всього і одразу, і є режим Silent, коли не хочеться, щоб карта дуже сильно, сильно грілась і просто спокійно працювала. І перше, що потрібно зробити, це одягти підкладку на шуруп. Далі ці два шурупи з цією штучкою прикручуємо до відеокарти. Ось таким чином. А тут я приміряю маленьку палицю та велику. Мені більше сподобалась велика, як виглядає. Ось порівняння трохи.
Тут показую, як одяг палицю в магнітний тримач, який кріпляється всередині корпусу. І далі покажу, як прикрутити до відеокарти і вставити в сам корпус. Приємного перегляду і заздалегідь дякую за твою вподобайку та перегляд. Тут я вам ще раз показую цей адаптер додаткового живлення на 16 пін. Підключаємо його, перевіряємо, щоб все було міцно прикріплено, закручуємо шуруп на тримачі і любуємось.
フォローお願いいたします。